Всім привіт, Дортмундська Боруссія, Мадридське Атлетіко. Друзі, завершився матч відповіді Ліги Чемпіонів. Ну що ж, друзі, чотири два Дортмунд переміг і по сумі п'ять чотири. Друзі, неймовірна перестрілка на Зігналь Ідуна Парку. У першому матчі Атлетіко переміг два один, але тоді мадридці повністю домінували і, по суті, мали закривати ще тоді матч, але Дортмунд проявив неймовірний характер. Тоді на Ванда Метрополітано Дортмунд повернувся в гру, а ось вчора також Дортмунд робив неймовірні речі. Давайте це по порядку поговоримо. Стартовий склад Дортмунда чотири два три один. Кобель в воротах, Мац Гуммельс, Шлоттерберг, Мацен, Рюерсон, захисники, Забіцер, Емре Джан, центральні опорні півзахисники, Юліан Брандт, центральний атакувальний півзахисник, Карім Адеємі, Джейден Санчо та Фюлькруг у нападі. Мадридське Атлетіко три п'ять два, Ян Облак в воротах, Ермос, Хіменес, Віцель, Аксель Віцель, це клуб футболіста Луцької Борусі, Кокель, Яренте, Родріго де Пауль, центральні півзахисники, Цезар Аспілікуета і Моліна по флангах, латералі, Грізман та Мората в нападі. В принципі, все прогнозоване, напевно. Ну, то по матчі. А Дортмунд розпочав з перших же секунд краще, хоча Атлетіко створив неймовірний момент, вихід уже на четвертій хвилині Альваро Мората вийшов на побачення з Кобелем. Він то переграв Кобеля, але не влучив то у воротах Альваро Мората, він так м'яч так підсікав, але не забив. І забив тоді Альваро Мората, і Бог там знає, до речі, було. Але Альваро не забив. Дортмунд більше м'ячем володів, більше Дортмунд нагнітав, і все-таки на тридцять четвертій хвилині гол Юліана Бранта, який все-таки витікав із цієї гри, він забив. Юліан Брандт, потужний удар з ближнього кута, якби Ян Облак не старався, але такий удар відбити було дуже важко. один нуль на користь Дортмунда, три три, два два по сумі. Ну, а потім Ян Мацен на тридцять дев'ятій хвилині неймовірним ударом в дальній кут голландець забиває гол два нуль, вже три два по сумі Дортмунд попереду. І Дортмунд виграв перший тайм два нуль. Казалося, що Дортмунд ось переломив матч, але Атлетико проявив характер і на сорок дев'ятій хвилині Мац Гуммельс автогол, рахунок стає два один, три три по сумі двохматчевого протистояння. Ну потім ще Анхель Корреа забивав. До речі, там у Корреа спочатку ще вихід був, він не забив, а потім Корреа все-таки свій м'яч десь знайшов. два два. По сумі вже Атлетико повів. Здалося, що мадридці вже переломили гру. Але ні, Дортмунд також вмикається. сімдесят перша хвилина поєдинку. Максель Забіцер, і на мою суб'єктивну точку зору, став одним з героїв, тому що саме в кінці Міцель зробив гол плюс пас, хоча забігаючи наперед, Юліан Брандт отримає звання кращого футболіста. Тож подачу виконує Футболіст Міцель Забіцер, Фюлькруг головою випереджає усіх, Фюлькруг забиває гол. три два, по сумі чотири чотири, і потім через три хвилини ще й Марсель Забіцер потужним ударом робить рахунок чотири два на користь Боруссії. Ну і неймовірні емоції футболістів Дортмундської Борусії, яка вперше там з часів, коли пішов Юрген Клопп, виходить до півфінала Ліги Чемпіонів. <laughs> Я вітаю Дортмунд, друзі, я чесно, я вітаю Дортмунд, е- те, що вони повертають собі колишню славу і знову в півфіналі Ліги Чемпіонів. Ну, Атлетіко, звичайно, десь трішки прикро, команда все-таки також, в принципі, була близька, але бачите, за цими Чемпіонів дев'ятнадцять десять удари, дев'ять три удари в площину, п'ятдесят два сорок вісім володіння, шість два кутові, ну, в принципі, по ділу, я вважаю, що Дортмунд переміг і враховуючи, скільки моментів мав. Хоча, якщо дивитись гольові нагоди, то по три попустили, тобто три гольові нагоди було у Дортмунда, три вони упустили. А в Атлетіко було не менше, я хочу вам сказати, чотири навіть більше. Але три вони опустили. В принципі, напевно, Атлетіко не награв на таку поразку, але, друзі, Дортмунд цим моментом скористався краще за мадридський колектив. З дев'ятнадцяти ударів Дортмунда дев'ять в площину, чотири повз ворота, чотири блокованих. У Атлетіко з десяти ударів три в площину, чотири повз ворота та три удари блокованих. По відборах Атлетіко був краще, п'ять сейвів Яна Облака, два сейви Кобеля. п'ятнадцять двадцять один виносив м'яча, Атлетіко більше виносив м'яч, дванадцять десять перехоплень. Тут за Дортмундом одинадцять шість фолів тут Атлетіко і дві жовта картки у мадридської команди і одна жовта у Дортмундської Борусії. Ну ось, ну, ну, ну хорошу оцінку Брандт Юліан отримав, який, до речі, забив свій перший м'яч сьогодні, саме це гол Юліана Бранта розпочав, але взагалі Юліан Брандт непогано сьогодні в захисті відпрацьовував. А Юліан Брандт був всюди. Юліан Брандт відпрацьовував сьогодні за команду і браво, Юліан Брандт, чесно, браво. Але Міцель Забіцер також, я думаю, мав би, мав би ідеї претендувати на, на награду найкращого футболіста. Така людина віддала результативну передачу і забила переможний, по суті, де м'яч. Ну, все-таки Юліану Брандту віддали. Так ось, друзі, ось саме Юліан Брандт отримав звання найкращого футболіста цього поєдинку, хоча, на мою суб'єктивну точку зору, Міцель Забіцер заслужив на цю награду, можливо, навіть і більше, тому що він зробив все-таки гол плюс пас, ну не знаю, друзі. Взагалі, Дортмундська Боруссія показала неймовірний майстер-клас, неймовірний характер, команда, яка поступалася, але зроб-, але зробила якесь просто неймовірне диво, взагалі матч неймовірний якийсь. п'ять чотири за сумою двох матчів Дортмунд проходить в півфінал. Давайте, друзі, ви, друзі, ви привітаєте Дортмундську Боруссію в коментарях. Тому що команда і справді, ну, показала неймовірний характер. Атлетіко також показав характер, але мадридському Атлетіко це ж таки не допомогло. Все-таки магія стадіону Сигнал Ідуна Парк Вона принесла перемогу Дортмундській Боруссії за рахунком чотири два. Ну і ось, до речі, футболісти Дортмундської Боруссії, які стали в таке коло і розпочали хлопати вболівальникам. Це, це дуже, це, це клас. Це, друзі, клас. Я думаю, цей матч, особливо для нейтрального вболівальника, був точно неймовірний. А П С Ж Дортмундська Боруссія, ось такий півфінальний матч нас очікує. До речі, ці команди вже пересікались. Ну добре, давайте. Це вже пізніше. Дортмундську Боруссію вітаю з перемогою. Це відео я пропоную завершити, друзі. Браво командам за якісний футбольний матч. Вболівальники Атлетико Мадрид, не засмучуйтесь, вболівальники Атлетико Мадрид, життя триває, вболівальники Дортмунда. Я, чесне слово, радий за вашу команду. Дуже, друзі, радий за Дортмундську Боруссію. Друзі, дуже, дуже, друзі, радий, що Дортмунд ось вийшов таки в півфінал там за останні років там десять, по суті. Дортмундська Боруссія браво, Атлетіка браво. Це відео ми завершуємо. Дякую вам за увагу, друзі. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.